Пріоритети в роботі міської влади та комунальна галузь Рівного. Сьогодні про це говоримо з виконувачем обов'язків міського голови Рівного Віктором Шакирзяном. Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю.
Буквально сьогодні почалась реконструкція, заміна, встановлення нових таблиць з портретами загиблих рівнян. Скажіть, будь ласка, що це встановлюється, що це за таблиці, що відбувається?
Так, направду, оскільки у нас, на жаль, війна продовжується, в свою чергу багато рідних звертається, і мам так само, для того, щоб все-таки вшанувати пам'ять, і це є правильно, тому що я теж підтримую цю ініціативу. То було безпосередньо зі мною зібрано колектив людей, які долучилися до цього, от цієї ініціативи. Ми зібрали там близько більше навіть 1,5 мільйона гривень. Орієнтовно одна світлина десь коштує 10 750 гривень, тобто це загальна собівартість. Всі погодили, що ми маємо долучитися, це є рівняни, це є теж бізнес, він, до речі, буде скоро на сайті міської ради, кожен, хто долучився безпосередньо, тому що всі ми чітко розуміємо, що нам треба допомагати Збройним силам України. І ця ініціатива була зібрана мною, вірніше, для того, щоб зібрати колектив, і кожен, хто має бажання долучитись до таких хороших справ і все-таки виставити світлини, які дадуть можливість нам встановлювати будь-яку погоду. Тобто ті світлини ми їх замінимо, ті, що попередні були, а сьогодні ми поставили нові світлини. Просто хотів би, щоб рівняни теж замітили і перш за все віддали шану нашим героям. Адже ми, на жаль, проважаємо практично кожного дня, от саме з Майдану, і хотілося б віддавати шану цим людям і особливо підтримати рідних, адже вони кожен день підходять до світлин і стають і там будь-хто там чи молиться, чи там хтось покладає квіти, чи просто хтось п'є каву і згадує якісь хороші такі моменти. Тому ця ініціатива була зроблена для того, щоб рівняни чітко розуміли, яка ціна нашої незалежності і яка боротьба триває надалі.
Сьогодні під час початку цих робіт наші журналісти спілкувалися з людьми, які там були, з матерями загиблих. І от дехто з них говорив про те, що дуже добре, що виготовляють не прості банерні інсталяції, а якийсь інший матеріал, тому що попередні втратили свою естетичну якість. Попередні також будете замінювати?
Дивіться, замінимо всі без єдиного, тобто всі приберемо ті, наприклад, які вже були, ну, в цілях того, що була негода, тобто і багато і вітрів було, і, розумієте, вони не були довговічніші, і тому безпосередньо ця конструкція була розроблена певними інженерами, які сказали, що вони будуть стояти будь-яку погоду, тобто на них не буде впливати ні зовнішнє середовище, ні будь-яка погода, і буде стояти там, от, наскільки там ми з вами вирішимо, тобто рівняни.
Моє улюблене питання, можливо, воно дещо буде сформульоване недоречно, тому я перепрошую, якщо когось ображу, але за чиї кошти банкет?
То хто платить за цю заміну? Це міський бюджет.
Дивіться, це не міський бюджет, це я ще раз повторюю, це є бізнесмени, тобто більше 20 людей, які я зібрав коло таких людей ініціативних, які захоче погодили і сказали: супер, ми під'єднуємо цю ініціативу. Вони перерахували гроші на фонд Віктора Шакирзяна, і безпосередньо фонд Віктора Шакирзяна без єдиної гривні, який залишив собі на рахунок, перерахував для виробників, які зробили по собівартості. Тобто є така ініціатива, можна, є калькуляція повністю. Я цю калькуляцію даним інвесторам озвучував, вони всі сказали одно, як то кажуть, ми тільки за, аби тільки хтось зайнявся. І сьогодні ми маємо таку можливість вшанувати всім пам'ять нашим загиблим, нашим героям, і особливо це віддати шану. Бо я повторюю, що дуже багато і звертаються рідних і близьких для того, щоб, каже, чому мої там світлини нема, мого сина, чи мого тата, чи мого брата, чи взагалі рідні людини. Тому я хотів би, щоб відзначити, що подякувати їм і безпосередньо їм завжди буду дякувати цим людям, які долучилися охоче. І сьогодні ми маємо таку світлу пам'ять наших героїв.
Якщо зараз наш ефір подивиться хтось з інвесторів, підприємців, які так само захочуть долучитись, вони можуть звертатися в міську раду чи в фонд Віктора Шакирзяна.
Безпосередньо, дивіться, будь-яка ініціатива, чи це може міська будь-рада, чи це будь-який фонд, може бути звертатися будь-якої ініціативи, якщо це принесе нам користь для нашої громади і вшанувати, кажу, загиблим пам'ять і пам'ятати саме цих людей, адже це різні за віком люди, і від 18 і далі, але кожен для нас дуже цінний і для нашої громади, тому я думаю, це є правильне рішення і зробити, і вшанувати їхню пам'ять світлу.
Ми можемо багато побачити коментарів, і я переконаний, що можуть з'явитися навіть під сьогоднішнім ефіром коментарі про те, що, мовляв, під час війни це зараз краще б ці гроші перевести на допомогу Збройним силам, а не облаштовувати якісь меморіали. Як би ви відповіли цим людям, як би ви це прокоментували?
Ну, перш за все, це не міські гроші, це не державні гроші, це гроші підприємців. Я думаю, що кожен з нас може долучатися будь-якої ініціативи і допомагати саме Збройним силам. Це стоїть задача номер один. Ну і не маємо забувати тих людей, які віддали своє життя, саме найдорожче. Тому я вважаю, що це не буде правильно взагалі щось коментувати стосовно цього. Це, перш за все, підтримка нашим тим людям, рідним, які залишились тут проживати в громаді. І вони, повірте мені, вони віддали свою дитину, чи свого чоловіка, чи брата, і тут вважати, що щось коректніше. Я вважаю коректно робити те, щоб вшановувати саме пам'ять людей, не забувати і допомагати Збройним силам. Тобто два пріоритети, які у нас сьогодні стоїть. Задача номер один. Ну і що основне, що ми б люди бачили, скільки нас, от яка ціна незалежності, скільки нас є людей, і віддавали їм шану. Повірте, це дуже важливо.
Давайте поговоримо про підтримку Збройних сил. На нещодавній сесії міської ради вчергове міська влада передавала дрони для військової частини. Скажіть, будь ласка, можете ви от зараз сказати, скільки вже дронів за міський бюджет було закуплено, приблизно хоча б цифру?
На сьогоднішній день орієнтовна кількість вже 356 – це мавіків 3Т, плюс додаткові батареї. І ще будемо продовжувати так само намагатись до кінця року. Ви ж знаєте, що у нас існує програма Це на 500 мільйонів гривень, яку в свою чергу будемо це суто на дрони. Тобто це там різні марки дронів. Сьогодні ми тільки говоримо за ті мавіки, які ми закупили, це мавіки 3Т, 356 штук і плюс додаткові до них батареї. Я думаю, що десь на наступному тижні буде ще один оголошений, ще одна закупівля, чи це буде ПРО, чи там буде те, що от просять нас так само військові. Це крім того, що тільки за міські кошти. Вже не говорячи про ті фонди, наприклад, які постійно допомагають, і благодійники, які долучаються, це ще за FPV-дрони так само, і будь-хто, будь-яка сьогодні допомога для наших військових дуже важлива, повірте. Для них, по-перше, і моральна підтримка, і те, що ми сьогодні передаємо і намагаємося усіляко допомогти, чи це хтось донатить, чи це хтось робить благодійні вечори, це, повірте, це велика підтримка їм, і вони чітко розуміють, що в тилу є багато людей, які охоче допомагають. Чи передають автомобілі, чи передають теплий одяг, чи передають просто малюнок той, який теж допомагає там на передовій відчувати ту підтримку і важливість, от те, що вони воюють раді кого і для чого.
Нас підтримує те, що ви поруч з нами, і що у вас немає дискусій, як потрібно підтримувати чи потрібно підтримувати взагалі. Ви єдині, ви об'єднані, і для нас це дуже важливо. Ми думаємо тільки про знищення ворога. Я вам за це щиро дякую. Пане Вікторе, дякую вам за ту роботу, яку ви робите. Я дякую депутатському корпусу Рівненської міської ради, дякую всім громадянам, дякую всім рівнянам, мешканцям міста Рівне, всій громаді. Слава Україні!
Ви, як міський виконуючий обов'язки міського голови, очевидно, маєте якось рахувати кошти бюджету і розраховувати на щось. Чи є приблизний підрахунок, скільки умовно до кінця цього року ми можемо ще придбати за міський бюджет там, тих самих дронів, наприклад, або там, чи є якісь інші програми, можливо?
Направду, для нашого міського бюджету є кожна гривня, вона дуже неоцінена, і багато працює департамент так само. І що хочу зазначити, от озвучу також, що в п'ятницю я хочу все-таки зробити розпорядження про припинення опалювального сезону. Це теж дасть можливість нам заощадити кошти наших комунальних підприємств, тому що фактично 2 тижні, як ми там, наприклад, чітко розуміли, що 15 квітня буде призупинений опалювальний сезон, ми його призупиняємо набагато раніше, адже погода нам це дозволяє зробити. І це теж ті кошти, які будуть спрямовані фактично на допомогу Збройних сил. І що стосується, наприклад, що буде, я надіюсь, буде перевиконання, адже ми бізнесом так само спілкуємося, намагаємося зрозуміти, що кожна ця гривня, яка буде фактично заощаджена, буде зразу чи піде субвенція просто на військову частину, чи це буде на наші програми, саме на дрони. Тому я думаю, що в планах нас такі високі цілі стоять, високі, ну, знаєте, і хочеться максимально їх закупляти і передавати вкотре вкотре і допомагати нашим Збройним силам.
Ну, але зараз точну цифру, наприклад, там не можна порахувати, тому що...
А воно, розумієте, воно з кожного місця міняється. От і ми ставимо задачі, наприклад, де ми можемо заощадити. От саме це нас важливе, це енергоносії. Тобто, якщо ми, наприклад, от зупинили опалення, це фактично за 2-2,5 тисячі <clears throat> тижні часу ми фактично з енергоносії можемо перекинути зразу з одної програми заощадження на іншу, на те, що закупили самі дрони.
В обласній адміністрації дуже часто можна почути, особливо коли ходиш кулуарами, про те, що, мовляв, от якщо вони щось передають, то вони передають там військовим частинам, де служать там мешканці Рівненської області. Ну, чи є така якась пріоритетність в міської влади? Тобто ви, коли передаєте дрони, ви керуєтесь якимись принципами, кому першому дати, кому другому? І що військова частина має зробити для того, щоб отримати від міста Рівного дрон?
Знаєте, коли ти спілкуєшся в очі в очі з військовим, ти чітко розумієш, от які стоять задачі там. І коли він тобі розказує такі маленькі деталі, ти розумієш, наскільки це важливість, навіть поспілкувавшись, передати той дрон без винятку, чи це є, наприклад, військова частина, яка стоїть на нулю, чи це та військова частина, яка, наприклад, є просто розвідником, чи це ця військова частина, яка теж проходить навчання, адже ми маємо чітко розуміти, що навчитися керувати дроном – це теж стоїть важлива задача. Ми маємо чітко розуміти, що саме тих людей, які навчаються, передавати і допомагати там, саме в тих військових частинах, де це потребує сьогодні. І дійсно, те, що ви кажете, для того, щоб отримати просто дрон, має бути від військової частини лист, з мокрою печаткою, підпис командира чи заступника командира, вказана військова частина, і після того робиться акт прийомки передач, це йде безкоштовно, тобто там і в акті зазначається. І після того, коли ці акти приходять від військових частин, передається на сесію, сесія голосує про передачу всім саме тих дронів, тому що там йде маркіровка.
Ну, тобто, в принципі, такого немає, що там тому дам, тому не дам. Всі, хто звертаються.
Ні, нема. Просто що допомагаємо всім без винятку, адже щоб нашвидше перемогти нам.
Зрозуміло, що підтримка Збройних сил для вас є пріоритетом номер один, але місто повинно жити, місто повинно розвиватися. Наскільки вистачає коштів і чи залишаються кошти на комуналку міста, ну, наприклад, там, ремонти тих самих доріг або там поточні ремонти якихось дитячих садочків, шкіл?
Направду, у нас стоїть пріоритетність наші сховища. От ті, наприклад, сховища і в шкільних закладах, де ми можемо збільшити кількість дітей, які будуть перебувати на стаціонарі, а не навчатися безпосередньо в Зумі. Це важливий пріоритет. Що стосується, наприклад, доріг, то ми теж не стоїмо осторонь, у нас є на це кошти. Я думаю, що відбувається зараз закупівля гарячого асфальтобетону, і вже, наприклад, міський ШЕО зможе приступити до впорядкування наших вуличних доріг, там, де дійсно є велика ямковість, тобто це буде поточний ремонт, це не буде капітальний, але в свою чергу, я думаю, що рівняни відчують найближчим часом, що місто буде так само рухатись в цьому напрямку, ями там будуть повністю закриватися, і люди не будуть відчувати якогось дискомфорту. Адже ви бачите, що ми багато за такий короткий термін теж навіть під час зими проводили ямковість саме холодним асфальтом, тому що було закупівля. З самого початку зими це стояла задача номер один, щоб люди не відчували якихось дискомфортів. Якщо виникала така критична ямковість, ми зразу туди долучались, і міське ШЕО виправляло ті свої недоліки і безпосередньо стали з нас на дорозі.
Що буде з дорогами більш-менш зрозуміло, але що буде з такими довготривалими ремонтами? Ну, наприклад, корпус музичної школи, про який всі багато говорили, і там реально є проблема.
Дійсно є проблема, але, на жаль, що в цьому році є постанова Кабінету міністрів, що ми не можемо використовуватись капітальні видатки, вони тільки можуть створюватись це на самі сховища. От, це можуть створюватися тільки на сховища безпосередньо це цивільного захисту, тобто які належать комунальним закладам, тобто міським, і також, що стосується, тільки буде поточний ремонт. На капітальні видатки, на жаль, ми не зможемо в цьому році нічого використати, тільки крім того, що якщо будуть вільні, буде перевиконання, ми зможемо ті кошти тільки використовувати. А будемо бачити по ходу, як наскільки нас вдасться можливості, наприклад, ну, дійсності економіка у нас як буде рухатися, чи буде у нас взагалі перевиконання.
Ну, зараз говорити про перевиконання не можна.
Тому тут поки що не можна, тому що є там невеличке перевиконання, але є там от декілька таких, от ми говоримо за сховище, то я поясню, що нам краще пріоритетність це від сховища, це наша безпека наших рівнян і наших дітей.
На нещодавній позачерговій сесії депутати проголосували про взяття кредиту Європейського інвестиційного банку. Чому це рішення було таким важливим, що потрібно було скликати позачергову сесію?
Дивіться, перше, це ми були в обмеженій часі. І, можливо, пам'ятаєте, десь в серпні місяці теж був такий самий дозвіл від міської ради. Це, якщо я не помиляюсь, це було 8-й ліцей і 13-й ліцей. Це теж був перший етап. І сьогодні ми, наприклад, говоримо за третій садочок і також пологовий будинок. Це, тобто, це другий етап. Чому ми були обмежені в часі? Тому що якщо ми, наприклад, хочемо залучати багато грантів, залучати багато от самих теплих кредитів, які дають можливість нам заощаджити на енергоносіях, ми маємо чітко розуміти, що ми маємо рухатися в цьому плані. Якщо ми будемо стояти на місці, нам тоді на нас ніхто не буде звертати увагу. Це, по-перше, авторитет для міста. По-друге, що ви пам'ятаєте, можливо, на сесії сам було дана рекомендація і правка от в самому проєкту рішення для того, щоб все-таки взнати, чи це можна перевести буде його потім в грант, чи можна буде не платити ці кошти. Тому це тільки був дозвіл, і це дає можливість нам далі опрацьовувати самі документи. Коли вже буде кредит, ми будемо з вами про це говорити. Може, завтра щось зміниться. Але те, що є, от, ну, сьогодні, наприклад, можна залучати інші донори, інші інвесторів, я думаю, що це для міста важливо, адже ми свої маємо кошти спрямовувати на допомогу саме Збройним силам.
Чи є в міста, ну,
Ну і ще вам хочу сказати, що наш пологовий стоїть фактично, от, займає по Україні, напевно, четверте місце. Тобто це авторитетний такий об'єкт, який, ну, показує, що динаміка народжуваності у нас присутня, ми маємо на нього звернути увагу, і ті всі, наприклад, недоліки, які там є, там, чи покрівля, чи це є от, утеплення так само, чи це є фундамент, маємо зробити так, щоб наші діти теж були в безпеці. Повірте, це для нас дуже важливо.
є вже проєкт утеплення пологового будинку?
Тим більше я ж поясню, чому це важливо саме пологовий, тому що вже є готовий проєкт. І одна була вимога саме то інвестор, це має бути готовий проєкт, який пройшов всі експертизи. І в даному два об'єкти у нас фактично вони готові. Тобто не треба очікувати знову брати, робити проєкт, проходити експертизи там, от, і чекати дуже довго. Тут же все є документи, тут ми тільки подали, сесія дала дозвіл. Я думаю, що ті депутати, які проголосували, Що на наступні вибори теж будуть чітко розуміти, що дійсно вони приймали цьому участь, а не тільки сидячи там і казати, що я не хочу чи не буду. Тут треба рухатись далі і продовжити розвивати наше місто.
Під час сесії міський попередник Володимир Хомко говорив про те, що власне цей кредит більше ні на що не можна направити, тільки на енергоефективність. Чи правильно я розумію, що умовно варіант, що краще б ці гроші дали на Збройні сили, тут уже не працює?
Так і є. Дивіться, він абсолютно не працює, тому що він йде суто на одну вимогу, це на енергоефективність, все. Більш нікуди ми ті кошти не можна спрямувати. Але вже я вам поясню одне, що і інші міста теж користуються такими кредитами. Тобто це не є така велика проблема і навантаження на міський бюджет. Те, що там, ну, є спекуляції певні, адже це ніхто нікого не забороняє погасити заздалегідь. Саме головне, наша задача – це привести інвестора, зробити так, утеплити і після того вже отримати певні плоди. Можливо, пам'ятаєте, у нас були програми по НЕФКО, які, до речі, теж казали, що це велике навантаження, але в свою чергу ми сьогодні маємо отримати теж грант, який безпосередньо є безкоштовний на наше освітлення наших вулиць. То я думаю, це велика теж перемога. Тобто без залучення ніяких от інших фінансів і навантажень на міський бюджет. Це ми фактично вирили грант завдяки тому, що у нас є гарна історія з вами. Гарна історія саме по кредиту, ми його всі зобов'язання наші виконали і проекти ті запровадили. І вони сьогодні фактично ми заощаджуємо 50-60% на енергоносіях. Це теж є важливий момент для навантаження нашого міського бюджету.
Ну і, до речі, коли ми готували сюжет, коли наші журналісти готували сюжет, то якраз про це говорила очільниця пологового будинку, про те, що потрібна тепломодернізація, тому що йдуть дуже великі витрати з міського бюджету на опалення.
Ну, я поясню, що, наприклад, для маленьких діток, ви чітко розумієте, це ж не доросле, що ти можеш перебути там в температурі там 15-17 градусів, а маленька дитина народилася, вона має бути в теплі, вона має бути в безпеці.
Пуховіка вдягнуть.
І кожна мама, кожен тато має піклуватися за свою дитину. А ми, в свою чергу, маємо зробити так, щоб до наш пологовий будинок став, ну, мінімум номер один взагалі в Україні.
Трошки про соціальні ініціативи міської ради поговоримо. І, зокрема, з міського бюджету нещодавно ви анонсували, що будуть компенсовуватися навчання, плавання дітей з інвалідністю. Що це за програма? Розкажіть більше про неї і хто які це сім'ї можуть отримати цю допомогу?
Дійсно, це була наша ініціатива безпосередньо, коли спілкуюся з сім'ями, які, наприклад, є люди, і, ну, вірніше, батьки хочуть <clears throat> своїм дітям зробити якнайкраще, це проходити саме реабілітацію саме в басейні, але, на жаль, інколи немає можливості такої фінансової, то було прийнято таке рішення, що дійсно міський бюджет не настільки може бути, ну, Там, розпорошений в тому плані, якщо ми допомагаємо саме таким сім'ям. Адже є це безпекова складова в тому плані, що діти проходять реабілітацію, якщо вона йде послідовно. Тобто лікар каже, що вашій дитині потрібно там пройти кількісно, от саме в басейні там таку кількість реабілітації. Тоді буде і користь дитині, вона буде розвиватися, і батьки тоді не будуть думати, де їм взяти ці кошти. На цю програму безпосередньо, якщо, наприклад, це від 1 року до 18 років, це тільки у нас програма сьогодні діє. Хоча є вже бажання і потреба, напевно, збільшити кількість програм після 18+. Це теж ми з вами ще поговоримо зараз. Але, в свою чергу, це дає можливість звернутися до соцзахисту, зібрати всі документи, довідки, особливо від лікаря, який має чітко написати, що дійсно потрібна реабілітація. Тоді йде компенсація саме за користування саме басейном. Тому от така є ініціатива, і всі підтримали, батьки дуже задоволені. Особливо, коли ти побачив в очі дитини, то я думаю, що це наша з вами робота така – допомагати саме тим людям, які от потребують цього.
Не можу не запитати, дивіться, от ми зараз весь час говоримо про те, що є пріоритет номер один Збройні сили, на благоустрій там частково є гроші, на капітальні видатки заборонені гроші. І от на цьому всьому фоні Віктор Шакирзян бере участь в форумі енергоефективності. Розкажіть більше, чому саме зараз з'явилася енергоефективність у вас в плані роботи?
Я вам скажу ще більше, ми є номер один сьогодні, тобто взагалі вибрали місто номер один саме по енергоефективності, і ми проводили вчорашній форум про те, що ми хочемо залучати додаткові донори, додаткові інвестиції для того, щоб все-таки наше місто стало якнайкраще і енерго фактично збережене. Чому? Перше, там дуже багато таких речей проходити навчання. Це не тільки там для наших комунальних підприємств. Це будь-хто там з бізнесу, чи будь-хто має там, не знаю, якусь приватну садибу, може прийти, подивитися, є перелік даних всіх заходів, де ти можеш заощадити і де ти можеш, наприклад, і в сторсировини перекласти це фактично на енергію. Тобто це є там вироблення газу, там, чи це є сонячні батареї, чи це є, наприклад, тепловий насос, чи це будь-що, що пов'язане з енергоефективністю, чи це є утеплення будинку. Це дає можливість будь-приймати участь, допоможуть скласти перелік, адже в нас в місті Рівному відкрився перший кабінет взагалі в Україні. Тому можна проходити і навчання, і допомогу, так і супровід. Я думаю, це хороша ініціатива. Вчора багато експертів було, які були присутні на цьому форумі. Всі підтримали і сказали, що Рівне молодець, тому що воно не зупинилось, воно рухається в даному випадку, і по енергоефективності це теж є, повірте мені, це дуже хороша ініціатива. Якщо ми, наприклад, будемо її підтримувати, я думаю, за якийсь короткий період ми побачимо і наші будівлі, і наші приміщення, і взагалі бізнес в тому, що він буде користуватися цим енергоефективністю.
Ну, відповідно, витрачати менше коштів і більше зможе допомагати Збройним силам.
Абсолютно.
Про міжнародну політику трошки поговоримо. Рівне має багато партнерів за кордоном.
В чому, чи підтримуєте ви зараз комунікацію з цими партнерами, чим вони допомагають, що дають місту?
Так, підтримуємо. Ви знаєте, що багато от в 23-му році, наприклад, багато було привезено техніки, і це і була нова техніка безпосередньо, це теж велика підтримка для нашого міста, для нашої громади в цілому. Я думаю, що от, наприклад, на цьому тижні ми теж маємо отримати новий маніпулятор, який десь поїде в наше комунальне підприємство. Це теж велика підтримка. Адже якщо орієнтовна вартість його десь там 70-80 тисяч євро це коштує, то я думаю, що якщо допомагати нашим комунальним підприємствам в техніці, я думаю, що ми тоді набагато зможемо швидше і оперативно впорядкувати наше місто, робити більш належну якісну послугу. І таким чином будемо заощаджувати ці кошти для того, щоб знову ж таки спрямовувати на Збройні сили. Я думаю, що якщо техніка приїде, ми вас запросимо, ви тоді покажете громаді, наскільки...
Ми з радістю приїдемо, познімаємо, особливо скільки це коштує.
<laughs> Да. Тому це важливо і є підтримка також. Я хотів би зазначити, що маємо отримати, напевно, ще два невеличких габаритних буси для того, щоб віддати на наше комунальне підприємство. Це, наприклад, на освітні заклади, чи це буде соціальний заклад, тому що там теж техніка ламається, вона вже застаріла. А якщо ми, наприклад, будемо замінювати вчасну техніку, ми будемо більш мобільнішими, більш будемо надавати якісну послугу для наших громадян.
Ну, але от ваше суб'єктивне враження. Я пам'ятаю просто початок війни, коли там, умовно, гуманітарна допомога фурами їхала в Рівненську область і в Рівне, зокрема. Зараз дещо ця інтенсивність спала. Чи це тільки в мене таке враження?
Ну, є такі, але, на жаль, бачите, що робиться з кордонами, і тут питання взагалі більш до Польщі, тому що не можна зупиняти такі, знаєте, тобто виходить, що ми фактично ніби хочемо допомагати європейській країні, разом з тим блокують кордони. Це дуже такі велике навантаження на нашу економіку, і особливо, коли це бачить наш ворог, він тільки від того радіє. Я б хотів би, щоб все-таки ми якось більш порозумілися, і після перемоги ми б, напевно, знайшли б якусь, певно, знаєте, таку кожному для себе відповідь, але сьогодні я б хотів би, щоб все-таки наші кордони були відкриті, допомога йшла, і ми, громадяни, теж отримали так само. Особливо, коли, бачите, приїжджають от люди, які, на жаль, не можуть перебувати в тих місцях, де відбувається бомбардування. Вони приїжджають до нас на Рівненщину, нам треба їм допомагати, треба підтримувати. Адже ми маємо бути під час війни маємо бути міцні і, щоб нас ніхто не розділяв.
І об'єднані, і підтримані.
І об'єднані. Так.
На завершення програми ви вже сьогодні торкнулися, згадали декілька разів благодійний фонд Віктора Шакирзяна, тому не можу не запитати, від початку року чим займається, що робить цей фонд, є якісь там умовно показники, про які ви, ну, там, або досягнення, або там якісь справи, про які ви би хотіли зараз сказати і чим похвалитись, можливо?
Направді, знаєте, хотілося б похвалитися вже після перемоги, але повністю кожна якась передача, це є автомобіль, чи це є дрон, чи це будь-яка гуманітарна допомога, ми повністю звітуємо в Telegram-каналі, чи там на соцмережах. Тому фонд все-таки намагається постійно тримати руку на пульсі. От навіть вчорашній наш день ми сьогодні подарували теж автомобіль саме Для нашої Нацгвардії. От у них вчора було, вони відзначали 10 років фактично заснування військової частини. І ми прийшли не просто з вітанням, прийшли зразу з подарунком, передали автомобіль, який буде допомагати також швидше робити їхні бойові задачі. І ця підтримка буде продовжуватися надалі, тому що коли ти йдеш до них вітати, чітко розумієш свою відповідальність перед ними, вони чітко розуміють свою відповідальність перед нашими громадянами. Я думаю, коли є така взаємодія підтримки, то ми і набагато швидше переможемо ворога.
Як наповнюється благодійний фонд?
По-різному. Є, наприклад, благодійники, які безпосередньо хочуть просто долучитись. Є
Ну, от, наприклад, автомобіль, який ви дарували для Нацгвардії, яким чином ви його придбали? Хто давав гроші?
Долучились два фонди. От Віктора Шакирзяна і ще один фонд, який спільно просто взяв кошти і придбав, і пригнали сюди, і передали.
А фонд Віктора Шакирзяна звідки взяв гроші?
Фонд Віктора Шакирзяна взяв з підприємства, які безпосередньо займаються, от мої рідні, от вони завжди долучаються до цих ініціатив, тобто кажуть, давайте ще, давайте ще. Тобто є, воно щось, бізнес більш-менш працює і так само допомагає. Вони чітко бачать, що наскільки намагаємося всіх людей переконувати, якщо, наприклад, я не буду своїм прикладом показувати, що я допомагаю, то, відповідно, люди теж будуть дивитись, ну, і задавати питання, чому він не допомагає, чому я маю допомагати. Тому я маю своїм прикладом показати, що я маю завжди допомагати, попри все, поки ми не переможемо.
Що ж, зовсім на завершення програми моє традиційне запитання. Виконуючий обов'язки міського голови зараз виходячи з студії, чим буде займатися?
Поїду в міську раду і буду далі продовжити таку, знаєте, бюрократичну роботу і таку кожноденну, яку я безпосередньо маєш бути завжди присутній, маєш контролювати всі процеси, які відбуваються в місті. От, і зараз будемо займатися опалювальним сезоном, я ще вам покажу, що буде підготовлене розпорядження. І також буде невеличка нарада з нашими комунальниками на вечір, який вже будемо планувати на завтра.
Що ж, дякую вам за те, що знайшли час, завітали на нашу програму, відповіли на запитання. Глядачам же ж нагадаю, що про комунальну галузь міста і про пріоритети роботи міської влади сьогодні говорили з виконуючим обов'язки міського голови Рівного Віктором Шакирзяном. Мене звати Сергій Мінч, не перемикайтеся.